Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2016-2017. 14 серпня 2016 рік. На стадіоні Метеор відбувався матч Сталь Динамо Київ 1-2. Динамо Київ перемагає. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Пригадаємо цей матч. Сталь, команда з Кам'янського, стартова одинадцятка ось така. Головний тренер команди Гал, Паньки в воротах, Васін, Іщенко, Стаменкович, Довгий, Красюк, Калінчук, Малакян, Деул, Малакян, Камваліус. Ось така стартова одинадцятка Сталі. Кравченка вийде, відповідно, трішки пізніше. Також, друзі, що вийде Роман Дебелко, він поміняє Малакяна. А, відповідно, друзі, Антон Кравченко, відповідно, поміняє Камваліуса. Ось такі, друзі, відбудуться заміни в Сталі. Динамо Київ, головний тренер команди Сергій Ребров, Олександр Шовковський в воротах, Морозюк, Драгович, Очигава, Антунеш, Корзун, Сидорчук, Віталій Буяльський, Дерліс Гонсалес, Громов та Жуніор Мораес. Ось така, друзі, стартова одинадцятка Динамо Київ. Гладкий Віктор Циганков та Денис Гармаш вийдуть трішечки пізніше у Динамо Київ. Якраз то Віктор Циганков Громова поміняє, Гладкий поміняє Буяльського, Гармаш поміняє Сидорчука. Друзі, про сам матч, да, давайте якраз то говорити. Ну що, друзі, можу вам сказати, Динамо Київ заволоділа команда з Києва територіальною ініціативою. Кияні дуже багато володіли м'ячем. Але Сталь дуже здорово команда з Кам'янського діяла, дуже здорово захищалася і, відповідно, дуже здорово контратакувала. Ну і, відповідно, а знаєте, команда Сталь, вона чекала. Знаєте, друзі, вона чекала на ці шанси, вона його дочекалася на 26-й хвилині матчу. І гол то прийшовся після кутового, який подавав з лівого флангу Деул. Шикарна подача, Іщенко, удар головою, і все-таки гол 1-0. Сталь виходить вперед на 26-й хвилині матчу. Команда з Кам'янського забиває на 26-й хвилині, 1-0 стає рахунок. Дуже, дуже здорово розіграли саме кутовий господарі. Ну і 1-0, і, в принципі, надалі глобально нічого не змінюється. Сталь грає на контратаках, намагається стримувати київське Динамо. Кияни тотально володіють м'ячем, підбираються до штрафного майданчика суперника, але забити, да, ось цей гол, ну так і не вдається київському Динамо. І справді, хоча і справді кияні були прям дуже близькими до гола. Ну, знов таки, вони володіли м'ячем, вони підступалися до штрафного майданчика Сталі, але знов таки, прям сказати, щоб, знаєте, друзі, прям якось було прям багато ось цих моментів, да, у київського Динамо, я би такого би не сказав би. А у другому таймі, до речі, друзі, хочу продиктувати статистику якраз до першого тайму. Дивіться, 3-5 з ударами по воротах, перевага київського Динамо. 1-2 за ударами в площину, перевага київського Динамо. За кутовими 2-6, перевага київського Динамо. 29 на 71% володіння м'ячем, перевага київського Динамо. Кияни більше били по воротах, більше володіли м'ячем. У команди з Кам'янського у Сталі лише один удар в ствір, це гол. Тобто, і справді, 10 порушень правил у Сталі, одна жовта картка, у київського Динамо їх було 7. По офсайдах 1-1. Ну, тобто Динамо Київ тисне, але Сталь дуже здорово команда захищалася. Дуже здорово команда захищалася і дуже, в принципі, здорово діяла на атаках. Ну і дочекалася Сталь, відповідно, свого шансу. Другий тайм. Глобально, в принципі, нічого не зміниться. Кияні тиснуть, кияни атакують, кияні володіють м'ячем, але моментів, як таких-то гольових, я би, ну, хоча, знаєте, я би не сказав, що вони прям були, але Динамо Київ в другому таймі цікавіше виглядали все одно. Сталь намагається діяти на контратаках, володіння м'ячем тільки, відповідно, буде рости у київського Динамо, буде рости кількість ударів по воротах. І якщо у першому таймі Динамо було там 5 ударів 2 в площину, то у другому таймі якраз то ударів по воротах, да, у київського Динамо стане тільки більше. Ось, друзі, тому якось так. Тиснуть динамівці, і здавалося, що все-таки, ну, не вдасться киянам пробити усю оборону Сталі. Але відбувається ключовий момент матчу на 72-й хвилині, коли Малакян отримує червону картку. А Малакян отримав другу жовту картку. Першу Малакян отримав, до речі, на 54-й хвилині матчу. Тут друга жовта картка, вилучення. Там був такий момент, що вже воротар Сталі там і м'яч, там, знаєте, забрав. Потім футболіст київського Динамо нібито так наступив, я так розумію, не спеціально, да? Потім там Малакян там відштовхнув футболіста київського Динамо. Ну, в будь-якому випадку розпочався там конфлікт, там і суддя не роздавав <laughs> жовтих карток, не роздавав суддя. Ну, бачите, ну навіть не роздавав. Тут, друзі, я помилився. Тільки одну жовту картку там отримав Малакян, а вона стала червоною. Була там сутичка, але все в порядку було. Відповідно, жовту картку тільки Малакян отримав, яка, відповідно, стала для нього другою. І команда з Кам'янського в меншості проти київського Динамо. Проти команди, яка була чинним чемпіоном України на той момент часу.
Ну і відповідно вже у більшості кияни розпочинають прямо, ну, прямо, знаєте, тиск ще нарощувати і вдається прямо, знаєте, ось затискати прям Сталь саме в їхній же штрафний майданчик. Тобто вдається прям затиснути Сталь. І в кінці кінців, ось вона, друзі, відбувається 79-та хвилина матчу. Я би, друзі, виділяв би тут проход, просто шикарний був проход Морозюка, якщо не помиляюсь, то Морозюк зробив шикарний проход. Виконує простріл на вихід, йде Паньки, м'яч вибиває, але тут Гармаш набігає, удар і гол, 1-1. 1-1 зрівняли рахунок кияні на 79-й хвилині. Все-таки забивають гол кияні. Все-таки підопічний Сергія Реброва все-таки забивають. Все-таки забивають, 1-1 стає рахунок. Ну а далі Сталь вже на відбій. Команда хоче зберегти нічию. Динамо тисне на ворота суперника. 88 хвилина матчу, атакують динамівці. Морозюк, передача. Антунеш абсолютно сам, не прикритий. Удар з метрів 25, рикошет і гол. І гол 1-2. Динамо Київ вириває перемогу. На стадіоні Метеор 1-2, і рикошет допомагає киянам вирвати цю перемогу. 1-2 Динамо Київ 14 серпня 2016 року перемагає команду Сталь з Кам'янського з рахунком 1-2. Вольова, важка, але перемога. Ось, по статистиці другого тайма 3-9 по ударах, це якраз та статистика окремо другого тайма. З ударами в площину 0-5, за кутовими 6-0, 27-73 володіння м'ячем. Перевага київського «Динамо». І підсумкова статистика матча: 6-14 за ударами по воротах перевага київського «Динамо», 1-7 перевага за ударами в площину також у киян, 12-2 за кутовими перевага у киян, 1-2 по офсайдах, більше офсайдів було у «Динамо». 22-14 за порушеннями правил, 5 жовтих карток у Сталі, одна червона картка. У «Динамо Київ» була лише одна жовта картка. Ну і 27 на 73 це відсоток володіння м'ячем, перевага також величезна у київського «Динамо». Тож «Динамо» перемагає по ділу Сталь, якщо брати статистику, але, знаєте, Сталі я би віддав би належне. Справді, команда з Кам'янського показала характер. І, в принципі, да, «Динамо» по ділу перемагає, все-таки кияні тиснули, все-таки кияні більше атакували. Хоча й гольових моментів у «Динамо» не було, але там дуже багато було таких то напівмоментів, знаєте, непоганих.
Браво Сталі, справді команда була дуже близькою до сенсації, команда була дуже близькою до того, щоб відібрати очки на той момент часу Динамо. Чинного чемпіона України, ще раз повторюсь. Вилучення Малякяна, напевно, ключовий момент матчу, все-таки в більшості кияні дотиснули Сталь. Але браво команді з Кам'янського, браво Сталь, браво! Пригадали ми, друзі, цей матч 14 серпня 2016 рік, чемпіонат України сезону 16-17. Стадіон Метеор в Дніпрі приймає матч Сталь Динамо Київ 1-2. Динамо Київ перемагає. Друзі, я вам хочу побажати тільки всього самого найкращого. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, друзі, будьте щасливі, всім пока.